Так, всім привіт. Сьогодні починаємо з цієї жужки. Взявся до переключателя. І що ви думаєте? Знайшов тут такі лайфхаки. Було б тут попри фішку, хоча до фішки йдуть окремі провода. Я вважаю, що треба відновити штатні роз'єми, тому що у нас багато чого там обірвано не підключено. Є вірогідність того, що в цьому була і проблема. Добре, давайте підпаяємо все так, як було. Встановимо і подивимося, що воно у нас дало. Так, спаяли термоусадочку. Давайте назад втикнемо, подивимося, чи щось це дало. Так, як не дивно, нічого ефекту не дало. Взагалі нічого не помінялося. Тому зараз будемо дивитися далі. Так, бавимося далі з ближнім світлом. І я вам зараз покажу все білі приниження, <laughs> щоб ви просто хоч поняли приблизно, що у мене, які у мене відчуття. Блок зараз, ото я так його забочинив з одним боком. Підкинув на контакт, 25-й контакт, 25-й контакт на роз'ємі А, маленький такий. Він у нас іде на 86-ту ножку реле. Тобто управляючий мінус. Щоб ви поняли, як це відбувається. Давайте тут попробую. Аля на камерний світ. От мінус управляючий. Бачите? Я думаю, бачите, включаю ближнє світло. От він відповідає за це реле. І догадайтеся, в яку косу цей дріт іде? Він іде, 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 і йде сюди в крило. І з крила заходить. І куди ви думаєте? І в цей внутрішній блок запобіжників. Ой, у мене чуйка там, що там аля повторюється ситуація з тим. Можливо, і не дурно тут во всякі коси тут во заводилися. Бачите, ручка знята. Як ви думаєте, куди цей мінус приходить управляючий? Правильно. Бачите? Не цього контакти, а ось цього. Ей, блін. Я вже замахався. Куди не заліз, всюди срака.
Поставили тоді шатун. Зараз ми бавимося з Renault Logan, треба зняти машину з підйомника, відповідно, я хочу зараз це все діло підзібрати. Перетягнув, там у нас виходить 25 ньютонів перетяжка. Я перетягав таким маленьким ключом. Дніпро-М, народ. Гарний, зручний, класно працює. Фіксація отакого плану. Так. І після того, як перетягнули з моменту 25 ньютонів, провернули на 90-100 градусів кожен болт. І у нас тепер все нормально. Давайте зараз закрутив стопор. Стопор мається на увазі стопор самого колінчатого вала. Ось він тако закручується тут. Во. І він, бачите, всередині, щоб поки зняти піддон, вам покажу, стопориться ось такий п'ятачок, бачите. Так, тепер зараз герметизуємо піддон, прикручую піддон. Так, бувають різні моменти. Висверлили ми звідси обламаний болт, зафігачили інший болт. Так само, як і був, вісімка, 1,25 крок. Так, тут затягнули. Ну, такий болт був, не більше, а менше. Далі. Позатягував я вже підрамник. Все, що стосується по низу, ми все покріпили. Патрубки і тому подібне. Ну, тут тільки захист лишається. Відповідно, підрамник піднявся, все, інтеркулер тут вже на своєму місці. Це позакручували, лишилось тільки поміняти ці кліпси обламані. Раз, два. І отут у нас пластик переламаний, ми прямо тут на місці пропаяємо. Оце що діло тут пошкоджене. І буде воно тут жити. Скажімо так, ну, кульок у нас новий, воно тепер буде файно дихати. Це все файно. Завтра тесть має задачу це все діло від мазуту трошки тут повимивати. І помпу поміняв. Помпа у нас ось така, як бачите, корозія була. Тобто тут був антифріз з водою. Хепу, Germany. Ну, скажімо так, стояла якісна помпа. Шуму в ній немає. На всякий випадок тест її може тримати, але я таке. Я, наприклад, маю таку практику, навіть якщо помпа нормальна, я її не тримаю, здається, все на металолом, тому що коли у вас стоять отакі БУшки, максимум, якщо ви якийсь там умілець, вам треба як типу, використати його як замість когось ролика на гріндер чи ще якусь херню, знаєте. Тоді може він вам і пригодиться. В інших випадках він нафіг вам не потрібен. Тому що коли він у вас стоїть, він вас спокушає на всякі дурості.
Робиться ремонт, повністю міняється на нове і не займається фігньою. Так, добренько. В даному випадку я зараз це все діло тако підзібрав. У нас залишається перебирання головки, тобто ми будемо протирати клапана. Теж буде не сьогодні, бо треба трошечки присвятити часу і цій машині. Я один, три автомобілі, я на всі сам і так не розірвуся. Завтра вже цю машину ми з підйомника знімемо, я спеціально це все діло так покріпив, щоб можна було автомобіль зробити транспортабельним, перекотити. Тому що виставити ремінь банально навіть можна буде тут. І у нас завтра є ще трошечки на пару годин буде забава з Авео. Западло, коротше. Від переключателя чомусь один мінус іде, другий мінус від блоку іде. Десь є обрив. І у нас щось не переключає. Я заліз під панель, там під панелью теж звіздець, накромсали, купа скруток. Тому я не люблю такі затрочені машини, розумієте? Бо я вже навіть, бачите, то вже мені лишається запчастина. Переключатель пробував інший ставити. Ну таке, вона їсти не просить, вона тут лишиться. Воно вже в суму то ВО не буде йти. Скажімо так, я взяв її на себе, і в магазині її не було, мусив замовляти через інтернет. Тому плюс пересилка вона мені трошечки вийшла. Ну, не в ній проблема. На всякий випадок я лишаю, бо може бути таке, що навіть якщо провод поміняю, і там таке саме буде. І виявиться, що потім можна буде підкинути і буде проблема в цьому. На вулиці дубак. Робити зараз бокс, попри те, що він ще зараз не опалюється, я йду в шапці, але дивіться, пари немає. Ну, таке, якщо є, то невеличка. На вулиці стояти неможливо. Такий дубак, що це жесть. Тобто в приміщенні це все діло у нас утеплено, відповідно, трошечки надихав, трошечки от, там світла, ще там щось, трошечки виходить з хати тепло, бо відкриті ворота. Відповідно, тут стає тепліше, можна щось робити. Інакше це жесть. Більше зараз в даний момент поки що я автомобілі ніякі в роботу не беру, бо Меган, нам неспішно, кажу, приганяйте. Пригнав, зараз до Мегану не можу взятися, тому що підйомника треба, машина висить. Таке саме з цим автомобілем. Взяв, до неї не можу приступити, бо і ту машину ще не закінчив. І ту машину теж не віддаш, тому що все зробив, окрім ближнього світла. Ладно, знаєте, якщо там з дальнього світла не було, ну ближнє світло в першу чергу необхідне. Елементарно їздити.
Ой. Я не люблю такі заколхожені машини, тому що з ними, розумієте, ремонт. Багато хто дивується, коли ставиш ціну. І так, щастя, коли ти це зремонтував і зремонтував це по розуму, не напряму якісь там провода покидав, тому що там зараз, якщо кинути напряму провід, поставити на переключатель, воно буде працювати. Але це неправильно. Має бути так, як книжка пише. Тобто ось від того проводу має йти проводка до переключателя і не бути, як то кажуть, заколхожена. Відповідно, треба побавитися, треба лізти під панель, це треба знову як мінімум півдня день потратити. І щоб ви поняли, час – це гроші. Відповідно, ви тратите цей день. Там, по факту, один проводочок, тільки десь він там пошкоджений. Ну його знайти, от цей кабель-трекер, він може навіть давати сигнал паразитний, що він типу знаходить, але, наприклад, там він стоїть на окисленні чи на обриві якомусь, або він просто з чимось замкнений. І він вже не має мінуса. Відповідно, він може щось там собі сигналити. Але насправді дріт може бути не тільки проводящий. І тому такий ремонтик, він займає багато часу. Коли ставиш ціну, блін, скажеш, за один що дротик поремонтував, стільки грошей. <laughs> Не один дротик, це йде в рахунок ціна того втраченого часу. Вас це не хвилює, ви цим не хочете займатися, ви собі це навіть не представляєте, як це зробити. Але людина, яка знає, як це зробити, купу часу на це гає, що це відремонтувати. Відповідно, так, воно мусить стільки коштувати. Хотілося б, не хотілося б, але прийдеться. Так само з цим автомобіль. Це все йде дуже бюджетний ремонт. Максимально бюджетний, тому що в даному випадку багато хто би вже вам зараз сказав би ремонт через станки і тому подібне. Зараз, не рахуючи запчастин, тільки сам ремонт вийшов на півштуки баксів. Це тільки би ремонт. Плюс там запчастини і тому подібне. Так, звичайно, що якісь гаражники вам можуть це зробити дешевше. Ми зараз, дивіться, це ультрабюджетно, ми міняємо все, що то, що впливає на роботу, і то, що хренове, яке по-любому треба поміняти по ходу, тому що ми багато чого розібрали і по ходу можна поміняти. От елементарно, дивіться, поміняли кульок. Кульок, інтеркулер мається на увазі. Поміняли його з тою метою, що той тече. І той тече зі всіх сторін. І отут понизу, і попри цього спайки і тому подібне. Коли турбіна тисне, він починає сичити, і сичить він все в маслі, весь низ бампер постійно в маслі.
Так, як би ви не хотіли, трошки туману з двигуна, трошечки може і десь і помпа підкапає, то у вас масло летить в патрубку. Відповідно, воно колись розкидується. Інтеркулер, він свого роду, як типу масловідділювач, він то в собі абсорбує. В багатьох машинах ви думаєте, що от в мене нова машина, у мене масло не їсть. Ви зніміть в будь-якій, навіть свіжій машині, турбованій, зніміть патрубок з інтеркулера, ви побачите, там туман створює масло і стінки по-любому масло. І пальцем махнули, у вас масло. Це для нього це нормальна річ, коли в інтеркулері є масло. Немає такого автомобіля, в якому навіть новому, щоб не було масла в інтеркулері. От не було у мене в практиці. Скільки я вже машин, коротше, розбирав, навіть з мінімальним пробігом, у всіх кульках було масло. І відповідно, це диряве, все витікає, коротше, ублюдство. Звичайно, що треба було цей кульок поміняти, відповідно, він не дешевий. Він разом з пересилкою щось вийшов, я не пам'ятаю, дві з чимось. Якось так, чи 1000, 1800, чи 2 з чимось там з пересилкою. Ну, коротше, не пам'ятаю точно. Я потім, якщо що, знайду, то я покажу, якщо там сильно цікаво. Бо це не Китай, це Nissan. Nissan це, типу, якісний замінник. Давайте. От. Отакий його номер, якщо вам цікаво. Можете собі зафіксувати. Видите, от це все, оці коробки, це те, що зараз вкидається в цю машину. Бачите, поприїжджала купа коробок, і вони вкидаються, вкидаються, вкидаються. По факту зразу міняється ремінь, ролики, помпа нова. Помпа нова у нас теж коробка десь там валяється. СКФ. Давайте, щоб вам було. Це на К9К двигун, щоб ви мали на увазі. От його номер. Бо багато питається номер деталі, мені не показав. От. Можете собі. Він йде в комплекті з прокладкою. Відповідно, нов'йо. Все, є прокладки, вон комплект прокладок один, там ще прокладка, головка, блок, плюс при всякі там притірки для клапанів, сальники і проче. Так здається, тут тільки от зараз вже, якщо тако взятися, в запчастини, це в бюджетний ремонт, вже десь на десятку запчастина скакала. Так? Так здається. Думаєте, ремінь ГРМ буде коштувати дешевше, ніж 1,5-2 тисячі? 2000 сходу. Це ремінь ГРМ. Він йде в комплекті тільки ролик і ремінь. Плюс помпа. Помпа так само в районі 1,5-2 тисячі гривень. Тому що помпа не є саме з гірших. Прокладки так само тисячу, там тисячу, там тисячу.
І саме бюджетний, ну правильний бюджетний ремонт, тому що будь-які, скажімо так, ширпотрепи тут вони тикаються, виносять стільки грошей. Так, добре. На сьогодні по цьому автомобілю ми поки що більше нічого робити не будемо, тому що у нас лишається голова. Завтра там тесть, я йому дам йоршик, трохи почистить ще зверху голову, попромиває, попродуває, переберемо голову, поміняємо сальники, попритираємо клапана, ті, хоча б ті два, які ми міняємо. Знайшли ми клапана, скажімо так, з беушних. Все ультрабюджетне. Клапана я вже трошечки повідчищав. Ось такі клапанчики. Клапана, які теж, скажімо так, не першої свіжості, але хоча б не гнуті, не побиті. Теж з К9К двигуна. Один впускний, один впускний. Бо на тому циліндрі якраз ці два клапана у нас деформовані, там попадало під сідло. Сідло, до речі, за рахунок того, що воно тверде, не дістало вибите. Ну, саме сідло не вибите. А от клапани, шляпки пішли спати. Їх повивертало в сторони. Відповідно, будемо притирати з того, що маємо. Так, звичайно, що зараз хтось скаже, блін, треба було поміняти на нове. Ви знаєте, скільки коштує один клапан? В час кризи, коли долар, блін, по 40. От порахуйте. Ціна за кордоном вона не помінялася, але в зв'язку з курсом до гривні, то капець, яка ціна. На цей двигун у нас так само прийшла, не всі запчастини, зразу кажу. Ми зараз трошки ще побавлюся, буду з дверкою, з проводкою, бо все говорить про те, що там пошкоджена проводка. Є, ну, зараз машину принесу, в принципі, це таке. Взяв набір прокладок, сальничків тих всіх під форсунки, тобто треба буде знімати форсунки, повністю розбирати все, що зверху тут, щоб добратися до кришки. Відповідно, раз я вже це буду розбирати, відповідно, по входу ми поміняємо і цю подушку. Так само взяли подушку по Лемфьордеру. Дві з чимось тисячі коштує подушка. Подушка непроста, вона йде масляна, відповідно, тобто сама резинова і знизу має масляну подушку. Коли ця подушечка масляна проривається, резина падає. Воно масло витікає, резину типу розслабляє, чи як воно. Резина розхлобучується і вона лягає. Звичайно, що тут воно там зараз масла немає, тому що машину, яку готують до продажі, її завжди вимивають, бачите. Це все діло вибивається кархером. Такого нищиться кархером. Тут все файно повимивали, масла повимивали, відповідно, там масла не видно. А насправді там було масло, яке витекло. Відповідно, подушка сіла, зараз вона Ой, не знаю, чи зможу показати звідси. З цього боку. Тобто оцей квадрат, він лежить повністю на площадці. Точно така сама ситуація тут. Сама резина вся просіла і квадрат лежить прямо на площадці. Там він же навіть на площадці. Так, тут сюди показати. От бачите, вже пописав. Бачите, намалював чорноту. Він йорзає і натирає таку чернь на самій цій алюмінієвій наставці. Він має бути майже під верхом на висоті. За рахунок того, що він тако просів, відповідно двигун, як бачите, він тако сюди завалений на цей бік. Тобто, коли поміняється подушка, двигун як мінімум стане на рівні з цією перекладиною. Так, це для вас спойлер. Ось така красота. Ладно, ладно, не спойлер. Коротше, має таку приспособу. Паста Адамант. Сюди тако накладаємо. І наклали, прописали і пішли отако. Провернули. Провернули. І так піцькаємо в два заходи, поки шурхотіння не перестане. Бачите? Задача, щоб повністю по всьому тарелю клапан гарно притерся. Бачите? Шурхотіння зменшується. Знаєш, треба буде зараз цю пасту стерти і свіжу трошки додати. Так, друзі, давно світло не виключали. При ліхтариках дотираю. Там упсик, який світить у нам кухню, пікає. Так, добре. Зараз дотираю, покажу, що там у нас вийшло з тими кромочками. Ось така пасточка. Давайте покажу на цьому клапані, щоб час не тягнути. Бачите, повністю площину ми притерли, так само протертий та клапан на всю площину. Як вам то показати деталізовано. Отако, бачите, ширина яка, повністю все сідло притерте. І от точно такого самого добиваємося ми на випускному клапані.
Працюємо таким цанговим зажимом. Скажімо так, на широкий спектр діаметрів клапанів. Так, тут, звичайно, що от ми притерли, є десь місцями чуть-чуть раковинки, а це не критично. Новий клапан ніхто зараз купляти не буде. І так само гарно площину притерли ми на сьодлах самого клапану. В принципі, будемо сухарити завтра, бо в темноті на ліхтарику працювати то не діло. Ой, якось так, друзі. Надіюсь, вночі включать, не знаю, якій годині там світло. Я вам відео змонтую. До завтра, всім па.